Дешеві мішочки для винограду. Ось це в мене такий фатин, примітивно зшитий, зверху протягнута мотузочка. Я їх собі наробила різного розміру, такі довгенькі, такі великі, як під геліос і під веліс, такі, що були і різного кольору. Ну, який був фатин, такого і зробила. Є такі трошки пожорсткіші, ці краще. Бо такі, якщо притуляється ягодка до, ну, що дуже сильно притуляється ягідка, то їх оса прогризає. Прогризає і може, ну, залізти всередину та з'їсти виноград. Ось так вони виглядають. Звісно, якщо там кущ один, ось вона, до речі, літає. Якщо кущ один, то можна купити. Якщо трошки більше, то, звичайно, ну, багато мішочків не накупишся. А фатин він не дуже дорогий, можна зробити собі по розміру, який тобі подобається, під свій виноград. От, до речі, почала фарбуватися шахерезада. Звичайно, гроночки маленькі, там є з того боку трошки більше, але воно ні в коєму разі, ці мішочки, вони від сонця, звичайно, не захищають. Від комах захищають, від горобців захищають, а ось від, на жаль, від сонця вони не захищають, бо ягодка палиться все одно. Тут в мене такі бур'яни, немає ні часу все це поприбирати, та воно трошки і тіньок дає.